Россия не смогла победить маленькую Украину. Россия, которая кичится тем, что у нее самая сильная армия в мире, не справилась.
Я мечтаю получить высокую награду из рук президента Владимира Владимировича Путина.
Заткнуть нас не получится по причине, которую я объявила выше. Мы подчиняемся только приказам из Кремля.
Взрывы жилых домов в Буйнакске, Москве и Волгодонске устроили террористы с целью запугать россиян.
Ельцин продался Америке. И все, что сейчас происходит, блядь, ну, это все предательство. Предатели сидят в Кремле. Все, точка, блядь.
Украина огребает гораздо больше, чем она выиграла политически, и политический миф тоже растворяется постепенно.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий випуск і огляд російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю і страждання. Ми дуже красиво входимо в цей тиждень, тож не забувайте нас підтримувати. Лишайте свій лайк, лишайте коментарі і обов'язково підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Live, раптом ви ще цього не зробили. У нас сьогодні взагалі буде такий випуск відкриття. А кажуть, знаєте, що в Росії суттєво YouTube сповільнюють. Все там в них чудово працює. Курбанова Live залітає на ура, і людішки там починають щось усвідомлювати і прозрівати. І говорити про те, про що Оленка говорила і несла в маси останні 2 роки. Ось дивіться, яка історія. Зет-воєнкори, їхні блогери та й просто воєнні злочинці, їй-богу, скоро будуть починати свої ефіри зі слів «Слава Україні!». Бо виявляється, що якийсь неназваний дєдушка все просрав, а патріотів зараз тягають судами, поки там в Москві зраджують інтереси всієї Росії. Там ще й погрожують, що справжніх патріотів в рази більше, ніж зрадників у Москві. Зрадників! Мама мія! Беремо попкорн, друзі, і чекаємо, ну що, я не знаю, мабуть, нового походу на столицю.
И мое мнение такое. 30 лет назад развалили Союз. Ельцин продался Америке. И все, что сейчас происходит, блядь, ну, это все предательство. Предатели сидят в Кремле. Все, точка, блядь. Падают самолеты, происходят взрывы, убирают неудобных, сажают по тюрьмам, блядь, делают все, что хотят. То есть, ну, парни, как бы мы должны понимать, что возвращаясь с фронта в мир, ну, по факту, блядь, война не заканчивается, нахуй. Ну, она и не закончится. И приказа, возможно, уже никто никогда не отдаст. Потому что отдавать его некому, блядь. Потому что предатели захватили страну. Все. У меня другого слова больше нет, блядь. Если на таких людей, как Александр Валерьевич, возбуждаются уголовные дела, Гиркин сидит в тюрьме, тоже можно к нему по-разному относиться, но тем не менее у человека столько за спиной. Все, блядь, у меня других больше слов нет, блядь. Это все предатели ебаные, блядь, конченые. И мне кто-то говорит, блядь, ты не боишься там говорить там и так далее, тебя ж могут там посадить, закрыть нахуй. Ну и что вы нас всех попересажаете, попереубиваете нахуй? Нас много, блядь, нас целая страна, блядь. А вас там кучка сидит нахуй, вы уже старые, скоро поумираете нахуй. А мы молодые, мы разберемся. И я свое мнение никак не поменяю по поводу вот этой всей истории. Даже если с Александра Валерьевича снимут обвинение, я мнение свое не поменяю. Потому что все, что происходит, блядь, говорит об этом. Если бы в самом начале хуярили мосты, блядь, железнодорожные и вообще все, блядь, пути нахуй, поставок им боеприпасов и техники, блядь, то всего бы того, что сейчас происходит, блядь, вообще не было. Если бы 10 лет назад, блядь, один бы дедушка не обосрался, блядь, и пошел бы, блядь, как говорится, блядь, по-честному, нахуй, а не втихую мы там лазили, нахуй, а по-честному, блядь, пошли бы в 14-м году, блядь, 10 лет назад, то всей этой хуйни бы не было, и пацанов бы столько не попогибло, блядь, а теперь вы, блядь, нас сажаете и убиваете.
Та, ну і окрім того, що пацани би не поумирали, якщо б війни, в принципі, не було, про це він якось не думає. Окрім того, що так багато зрадників, що зраджують інтереси Російської Федерації, ще й їхня одна із головних проблем – це те, що вони ніколи, ніколи в житті нікому не кажуть правду. Правду про те, що відбувається на СВО, правду про те, що відбувається в самій Російській Федерації. В них завжди оця ура патріотична і переможна реляція. Дивіться, яка історія. Росія заходить на територію України і окуповує наші території. Русские красавчики, русские побеждают. Україна заходить на територію Росії і так, не окуповує, а просто займає тимчасово їхні землі, тимчасово до вирішення своїх поставлених питань. Все, Украине конец, Киев проиграл, это мясорубка, там стачиваются последние резервы. Стопе, минуточку, які такі останні резерви? В нас вже мінімум рік, мінімум, якщо слухати російську пропаганду, нікого немає. Мобілізація провалена, одні дезертири воюють, хіба що підлітки та пенсіонери. Аж тут раптом якісь резерви. А потім ми ще й дивуємося, що вони москалям подають лайно на лопаті, кажуть, що це медовик, і росіяни вірять і радіють. Я б не була, звісно, остаточним стервом, якби ще й не пригадала і не сказала про те, що кожного року, кожного, буквально кожного, 2,5 роки йде повномасштабна війна. З'являється нова дата, коли ж російська армія має вийти на адмінкордони Донецької області. Вони все йдуть, йдуть, звісно, щось займають, отримують піздюлей, і через рік вони знову розповідають, що Україні хана.
Направлении был использован стратегический резерв.
Угу.
Стратегический резерв, подготовленный в основном те же штурмовые подразделения, которые готовились на территории Великобритании, Прибалтики, Польши, которые готовились вот для контрнаступа.
Угу.
И они держались именно в стратегическом резерве, и ими периодически латали дыры. То есть начинало проседать где-нибудь на направлении Торецка, там можно было за счет этого пополнить боевые подразделения. Сейчас этот стратегический резерв был переброшен на территорию Курской области. И он сейчас там находится и там благополучно утилизируется. Поэтому выпускать его оттуда, да, то есть, ну, это как смоляной бычок, да, то есть вцепился зубами в смоляной бок, как бы, да, все, и все. Да, дальше тебя будут уже молотить там столько, насколько хватит сил. И, опять же, Зеленский заложник этого. Он не может сказать о том, что я готов сейчас вывести оттуда и признать, что, значит, ну, мы повеселились, как бы хватит, возвращаемся обратно. Нет. Он говорит о том, что мы будем там бесконечно. Да? То есть, ну, бесконечно это когда? 5 или 6 мая, ноября.
Пока похоронят.
Да, вот эта бесконечность, то есть она распространяется у нее где-то на 2 месяца.
Угу.
Поэтому ключевая история ее деятельности только существует именно в этом формате. И видите, когда первые дни, я думаю, вы тоже это обсуждали, первые дни было психологическое давление. Путин получил оплеуху. Путин, значит, на Путина начинали просто психологически давить в расчете на то, что Путин начнет вот суетиться, значит, перебрасывать туда войска, да.
Ну вот о чем он и говорил, да.
Плохо знаете Путина называется.
Это да, это 100%.
Да? Путин это совершенно не тот человек, который будет суетиться, который будет ставить, опять же, личный рейтинг или личные какие-то качества против военной составляющей. По военной составляющей сейчас Украина оголила себя на территории Донбасса, и поэтому мы сейчас пользуемся этими условиями.
Угу.
И сейчас Украина огребает гораздо больше, чем она выиграла политически, и политический миф тоже растворяется постепенно.
Угу.
Який саме політичний міф? Що Росія нічого не контролює? Що можна легко зайти вперше з часів Другої світової війни на територію Росії, окупувати частину Курської області, лишитися там, і це програш? <laughs> Покличте, будь ласка, до студії, не знаю, може місцевих, може хай вони вам розкажуть, наскільки укріпилася в них віра у велику Росію, другу армію світу і, звісно, Путіна. Але все дуже просто. Оцей Мірошник, він як був, так і лишається на зарплаті у Кремля. Він продовжує свою кар'єру. А ось мої улюблені зрадники – це російські зрадники. Це ті, що годувалися, як Мірошник, з рук пропаганди, і з Соловйовим були на ти, скрізь ходили, але з якими шляхи-стежки розійшлися. І все. Їм тепер не треба отак себе виставляти на посміховисько, виходити і брехати. Вони тепер видають базочку, що Росія в лайні, що вона не здатна перемогти Україну, що Путін, Росія та всіх-всіх-всіх росіян їх обіцяли. Чому ж зараз, наприклад, Яков Кедм, якого ви побачите, перейшов на світлу сторону, прозрів і все зрозумів? Ні, звісно, ні. Просто перед ним постало дуже просте питання. Чи він лишається у Росії назавжди і житиме до скону років в тому ж скрєпному лайні, або лишається на Заході чи в Ізраїлі? І відповідь, звісно ж, не забарилась. Ніхто. Ніхто, хто має вибір, не обирає Росію.
Разницу того, что было заявлено в первые дни Верховным главнокомандующим, и полное молчание сегодня, то совершенно ясно, что события развиваются не так, как предполагали, рассчитывали в Москве. Для того, чтобы оправдать эту неудачу в Курске, многие говорили: ну что вы хотите, нельзя же сохранять и охранять линию боевого соприкосновения в 1000 километров на всей протяженности. Но почему-то украинская армия, несмотря на эту протяженность, как и 2 года назад, дважды на севере и на юге, так и сейчас удалось прорвать эту линию и устроить наступление, бросок на 20, 30, 40 километров вглубь линии обороны противника. Российской армии при такой же линии, с более сильной армией, с большими данными, даже попытки такой не было за все 2 года по всей той же самой линии фронта. Все смеялись над Борисом Джонсоном. Почему же он такой-сякой розэдакий сорвал такие прекрасные соглашения, которые были заключены в Стамбуле? Они же были такие хорошие, такие удобные. А Борис Джонсон оказался прав. Он сказал украинскому руководству: а зачем вам эти соглашения? Украина с тех пор отвоевала, я уже говорил, часть территории от России своими силами. И за 2 года Россия не вернула этих территорий. Так кто же оказался прав? Джонсон, который сказал: а зачем переговоры, вы отвоюете сами. А Россия не может победить Украину. Своими действиями Россия доказывает, что она не в состоянии прорвать украинскую оборону и победить Украину. Россия не смогла победить маленькую Украину. Россия, которая кичится тем, что у нее самая сильная армия в мире, не справилась с украинской армией. Без разгрома Украины невозможно провести ни денацификацию, ну, демилитаризацию, это курам насмех, это выражение сегодня. Проведите демилитаризацию хотя бы в Курской области, на территории России, прежде чем будете проводить это на территории Украины.
Але ж, вочевидь, яка в Кедмі більше не ходить до Соловйова, а отже його правду ніхто не почує. Про те, що і справді неможливо провести демілітаризацію, денацифікацію, перемогти Україну неможливо. Але це не заважає упоротишам все одно продовжувати розповідати про те, як вони тут будуть панувати і все змінювати.
Це, друзі, не думайте, мені непогано. Це ви коротко щойно прослухали свіжий коментар міністра закордонних справ Росії Лаврова, який каже, що це ж очевидно, що все одно, попри війну, попри обстріли, в масі своїй українці їм братній дружній народ. Так і хочеться сказати, ну так давай, їдь до нас у гості, тебе тут в кожному регіоні чекають. І, звісно ж, все одно мене трошки навіть так дивує оця їхня мила тупа наївність, що вони безкінечно коперсаються, порпаються, що там укрхахли таке страшне наробили, монету перейменували, вулиці змінили, пам'ятки скинули. Чи зможемо ми все це відкотити назад, коли прийдемо? Я б вам сказала, коли ви прийдете, але ні, не зможете. Ба більше, ми ще й прийдемо до вас і ще й у вас те саме зробимо.
Они уже давно все переименовывают, но тут уже у них проект, что даже копейку, вот которая называется копейка, хотят переименовать, чтобы ничего не иметь общего с русским языком. Можно будет когда-то все это развернуть назад, то, что там сейчас творится?
То, что народ в своей массе нам брат, об этом не просто говорим мы, мы это знаем. И те люди, которых Запад привел к власти путем антиконституционного государственного переворота, выполняют заказ Запада превратить страну в нацистскую угрозу, очередной раз нацистскую угрозу Российской Федерации. Это не получится, это уже всем понятно. Но судороги какие-то, агония, которую мы сейчас наблюдаем, в том числе в рамках так называемой Курской акции, они очевидны для всех. Поэтому наше дело правое.
Судороги, агонія. Я так відчуваю, що коли ми дійдемо до Москви, вони теж скажуть, що це просто психоз, і спробують це пояснити своїм, заспокоїти їх. А тим часом, пам'ятаєте, коли ми не заспокоювали, навпаки, розповідали всю правду, що росіяни – це просто тотальна нація мародерів. А москалі виходили і казали: ні-ні, ви що? Ми нічого на територію України не брали, унітази не виносили, ми багата, заможна країна, в нас всього достатньо і бла-бла-бла-бла. Так от, стапе, нам більше ні в чому не треба нікого переконувати. Русаки це тепер знають і самі, що то за москаль, що у москаля нічого не спиздив. Мешканці російського прикордоння буквально офігели, коли побачили, як свої ж своїх же й обкрадають. На відео, яке нещодавно було опубліковано, така собі самиця москаліха звинувачує путінських мальчиків у тому, що вони викрадають квадроцикли і виносять з дому особисті речі. Ніколи такого не було, і вот опять. Нарешті русские справді при ділі. Освобождают. Освобождают своїх же від хламу.
А мы сейчас это, русалке позвоним, хай все сюда едут. Давайте назад носите.
Квадрик, блядь, назад гони. Вы чё, блин, вообще? Мы, сука, вам помогаем, блядь, с первых дней. Вы что делаете, блядь, а? Как вам, блядь, не стыдно, сука? Он квадрик выгнали, блядь, все повыгребали нахер. У вас что, блядь, тушенки нету, сука, голодаете или что, блядь? Бессовестные, блядь. И в хату залезли, прикинь, в хате еще повытягивали, блядь.
Не може бути. Оце просто не сила повірити, в хаті повиносили все, мама дорога. Але спочатку я вам нагадаю, вони, як правило, все руйнують, потім обносять, вони в нас так все зробили. Ну, а потім йдуть ось до себе, шокуючи москалів. І мені не шкода. Не шкода нікого, хто встав на їхній бік, хто їх підтримує, хто їм допомагає, нікого, хто зрадив нас і лишився із ними. Як от мешканці Маріуполя. Їх бомбами спочатку Путін зробив, та Росія в цілому, бомжами, а вони все одно лишились в окупації і чекали, поки на них посиплеться все те, що їм так щедро обіцяли і роздавали по телебаченню. А замість цього їх кинули ще раз.
Уже бомжуем 2 года. Обратите внимание на людей. Вы людей за людей не считаете, понимаете? Вы их не считаете, вы опускаете ниже канализации всех. Но здесь живут еще и дети. Здесь живут молодые люди, не только пенсионеры. Если я уходила на пенсию, я была богатейшим человеком. Теперь я нищенка с рюкзаком, которая ходит. И с вашими выплатами выжить просто невозможно.
По закону он должен быть наш дом, потому что он приватизирован, наша земля. Мы за ним ухаживали, наш дом был примером на весь Мариуполь. А сейчас нас лишают этого жилья. На каком основании?
Де ж там оте «Росія, Росія, Путін»? Ну що, отримали? А ми це говорили мінімум із 14-го року. Але три крапки, я не хочу повторюватись. Є куди солодша історія. Там, де пливли-пливли і допливли. Ви не повірите. Але виявляється, що? І такі собі дуже старі-старі вибухи в Буйнакську, в Москві, Волгодонську. Ну, ті, що були в 99-му році. То теж це зробили ми. І війна ми, і Крокус ми, і часовня, ну, звісно ж, наша. Ох, як ліха! Добре, хоч Другу світову на нас не повісили. Кісільов розказав в неділю ввечері недорогим росіянам, почом нинче в Росії страх. Каже, як терористи тоді, так і ми тепер. Він тупо взяв і все об'єднав в одне, влаштовували теракти з метою залякати росіян, розділити країну. Ну це ж неправда. Це ж геть неправда, бо я хочу внести корективи. По-перше, ніякого терору ми не влаштовуємо. Ми воюємо, відвоюючи своє.
Ми не хочемо розділити країну. Це неправда. Крапка. Ми хочемо знищити всіх, вбити всіх, знищити всю країну. Нахіба нам ці частини?
Вспоминаем страшные события сентября 1999 года. Взрывы жилых домов в Буйнакске, Москве и Волгодонске устроили террористы с целью запугать россиян, разделить страну. Сегодня тем же занимаются террористы с Украины, но и им должно быть ясно, обязательно поймают и накажут. А выбор невелик: либо ликвидация в боестолкновении, либо суд и срок. Мама, не горюй.
Кто обеспечил?
Те же арабы, те же англичане, те же еще кто хочешь иностранцы, кому это было выгодно.
Они же финансировали теракты. На подготовку сентябрьских взрывов было потрачено $500 000. Герой России Олег Крюков говорит, также и сегодня руками Украины против России ведется террористическая война.
Я родился в Приднестровье, вырос в Одессе, учился на Западной Украине. И вот сейчас смотреть, как украинцы действуют теми же самыми методами, для меня очень больно.
Украинские спецслужбы устраивают взрывы, атакуют беспилотниками жилые дома, вербуют российских подростков и стариков, заставляют их поджигать релейные шкафы или военкоматы, используют как расходный материал. Люди попадают в тюрьму, сроки вплоть до 20 лет лишения свободы.
Мені здається, що вже незабаром в Росії просто на вулицях будуть шокером бити росіян з питанням «Ненавидишь украинцев? Ненавидишь украинцев? Ненавидишь украинцев? Ненавижу. Ненавидишь? Ненавижу». Бо скільки можна їм знімати ці сюжети і сюжети? Та вже повісти на нас все. І льодовиковий період, і знищення динозаврів, всі війни і Трою теж ми. А потім, тільки зараз виявляється, що на Заході починають усвідомлювати, що вся російська пропаганда – то отрута, яка впливає не тільки на них, не тільки впливала на нас, а й, в принципі, на увесь світ. Америка нарешті оголосила полювання на відьом. А мала б оголосити, звісно, Росію карантинною зоною та почати дезінфекцію, труюючи усіх пацюків та тарганів. Минулого тижня американці ввели санкції проти Маргарити Сімонян та Russia Today. Ввели, бо дізналися. Ніколи такого не було. У це не сила повірити, що росіяни хочуть і планують втручатися у вибори в Сполучених Штатах Америки. І хлопнули росіян санними тряпками по морді. Коротше, Штірліц більше не близький до провалу. Штірліца спалили всю медіаімперію, на яку Росія витрачала мільярди доларів, множать просто зараз на нуль. Ну а Сімонян тепер не ясно, що окрім лизання дупи Путіна буде робити. Тож королеву фейків та брехні сподіваємося вже незабаром побачити на біржі труда.
Того, что введены санкции, двое наших ребят обвинены в отмывании денег, помимо попадания под санкции. Это серьезная история. Это очень серьезная история. Не просто, я не знаю, понять не имею.
А как они отмывали?
Понимаешь, это даже не коррупция, это отмывание денег.
Отмывание, то есть это смехотворно.
То есть они делают нас таким каким-то мафиозным кланом, конгломератом. Вы просто посмотрите, вот что они говорят. Я даже специально вот для себя здесь выписала. Значит, генеральный прокурор говорит, я уверен, что... Это мы им смешно отвечали на их запросы, дурачились. Мы все время дурачимся, <laughs> всякую ерунду им пишем. Вот, они запросы присылают, а мы шутками отвечаем. Я уверен, что ответ РТ в оригинале был намного смешнее, но нам это не смешно. Это крайне серьезно. Мы будем относиться к этому соответственно. Это генеральный прокурор. Помощник генерального прокурора. Тайные операции сотрудников РТ эксплуатировали нашу свободную открытую прессу и были нацелены на миллионы американцев как невольных жертв психологической войны России. Советник Белого дома Джон Кирби, любимчик наш. РТ больше не является просто пропагандистским инструментом Кремля. Его используют для продвижения тайных действий российского влияния. И вот это моя любимая медиа-королева Путина, значит, заявила чего-то там.
Вот, хорошо.
Слушайте, я вас хотя бы об этом попрошу, коллеги. Вы же смотрите меня все, потом переводите. Я сейчас к западникам обращаюсь. Не надо вот этого, пожалуйста, медиа-королева. Потому что девочки, знаете, девочку легко испортить.
Нет уж, нет уж.
Вот испортите, конечно, я перестану, я вам поверю, перестану себя воспитывать, перестану сама себя ставить в угол, орать на себя перестану, пороть себя на конюшне перестану, растолстею, а Тиграну потом с этим жить.
Принцесса тогда. Королева. Королевы старые.
Поэтому давайте как-нибудь без вот этого обойдемся. Мы не короли и не королевы, у нас государство демократическое, мы все солдаты. В общем, такой охоты на ведьм в Соединенных Штатах не было, наверное, самой охоты на ведьм, которая у них в 17 веке там процветала, когда только первые <laughs> переселенцы строили свои первые городочки, но маккартизм еще был. И все это, конечно, очень напоминает маккартизм. И мне хочется напомнить, что сенатор Маккарти, который всего пару лет, сколько, 4 года, по-моему, он развлекался с этим всем, в конечном итоге был презренно лишен возможности свой этот параноидальный маккартизм и дальше внедрять в американское общество, когда он стал обвинять в коммунизме и сочувствии коммунизму людей, которые боролись с коммунизмом много лет. И спустя еще пару лет он просто спился. Он так был алкоголик, что неудивительно. И умер от цирроза печени. Это в назидание всем тем, кто пытается нас заткнуть.
Всем антикоммунистам.
Заткнуть нас не получится по причине, которую я объявила выше. Мы подчиняемся только приказам из Кремля.
Ну, допустимо, ми це знали і так, і про те, що ви солдати пропаганди, і шістки Кремля, але вийде, дуже навіть вийде. Тому що ви обмежили на території Російської Федерації свободу слова і вільний доступ до інформації. Он, YouTube – це останній приклад. Ну і на Заході теж більше не дозволять настільки масово вам просуватися. Там існує своя бюрократія, там існують свої умови, але нарешті американці зрозуміли, що цій гідрі треба теж відрізати голову. Бо те, що ви наробили зі своїми, отруївши їхню свідомість, не треба, щоб повторювалось на Заході. Як же працює пропаганда? Отак буває, що, знаєте, натівських військ на території України немає, а вони бац, і все одно калічать бідолашних русських мальчиків, які, звісно, вірять. Вірять, що ні, вони не воюють з українцями. Вони все одно кажуть, що вони, звісно, воюють з ким завгодно, з натівськими, американськими військами, тільки не із нами. Справді, в них таке, знаєте, війна із невидимим ворогом. Одним словом, москалі знімали пропагандистський ролик. І мальчика знайшли, який вірить якраз, що він воює не з хохлами, а от з усім цим колективним Заходом. От тільки історія, як дуже часто буває із Росією та росіянами, хеппі-енду не мала. Хлопчик так і не побачить провалу своєї армії, бо хлопчик більше взагалі ніколи і нічого не побачить, і Маргариту Сімонян теж, але за це він міг би нам і подякувати. Так от американці рашиків і перемагають.
Натовских противотанковых мин.
Английского не знаю, но натовцам, пиндосовцам привет. Вот такой вот привет из России будет натовцам. Внимание, подрыв! Это было жестко.
На следующий день такую же или похожую противотанковую мину ВСУ забросят в тот самый блиндаж, в котором мы укрывались от дронов. Об этом нам сообщат после нашего отъезда.
Баба Яга в эту траншею скинула ТМ-ку. РС-300, глаза не видят, перевязали.
Ареса эвакуировали в госпиталь. Военные офтальмологи пытаются сохранить ему зрение. Сослуживцы надеются, он вернется в строй. А нам хочется верить, он исполнит свою мечту, о которой рассказал нам прямо перед тем, как мы попрощались.
Я мечтаю получить высокую награду из рук президента Владимира Владимировича Путина. Еще я мечтаю о своей личной квартире.
А тепер все, що йому дістанеться, це хіба що якісь протези. Це треба з якогось мухосранська, якийсь неймовірний невдаха ще й називає себе одним із грецьких богів. Все одно грецьких. Ви б там покопалися в своїй міфології. Хто там? О, позивний Чебурашка. Беріть, дарую.
На цьому, друзі, ми будемо фіналити. Але не йдіть, не йдіть, не лишивши нам лайк, не відкоментувавши сьогоднішній випуск і, звісно, не підписавшись на YouTube канал Курбанова Live. Адже чим більше нас буде, тим більше отих прозрівших. Ні, я зараз не апелюю до останнього сюжету, то я вже не прозріє. А про тих, які розуміють, що Росії хана. Допомагайте нам поширювати всю зібрану інформацію. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!